Відбулося позачергове засідання сесії Білоцерківської міської ради. Одним із перших затверджували план розвитку медицини у громаді. На дані цілі впродовж наступних 3 років планують виділити великі кошти.
В цілому програма складає на 3 роки 412 мільйонів 757 тисяч 657 гривнів.
Однак не всі ці мільйони братимуть із місцевого бюджету. Кажуть, залучатимуть і альтернативні джерела, наповнюватимуть програму грішми усіма доступними методами.
В цій програмі хочу звернути увагу, також ми передбачаємо всі законом не заборонені джерела фінансування. Тому є кошти сьогодні міжнародних організацій, донорських організацій, державний бюджет, наш місцевий бюджет. Тому там сума наче й велика є, але ми розуміємо, що ми можемо залучати будь-кого.
Аби у громаді швидше створювалися робочі місця та для активного залучення інвесторів, депутати прийняли рішення звільнити від сплати податку на землю на деякий час індустріальні парки.
Сьогодні індустріальні парки потужно розвиваються, сплачують податки, масштабуються. В нашій громаді на етапі реєстрації ще три індустріальних парків. Це як стимул залучити нових резидентів. Тому пропонуємо підтримати це рішення.
Також виділили кошти і муніципальному шляхово-експлуатаційному управлінню. Вони мають бути спрямовані на організацію безперебійної роботи світлофорів на найаварійніших ділянках місцевих доріг, а відтак і на покращення безпеки дорожнього руху.
Пропонується надати безповоротну фінансову підтримку на поповнення статутного капіталу в розмірі 2 мільйони гривень для придбання безперебійних блоків живлення для облаштування кількості 15 штук для облаштування світлофорних об'єктів і роботи їх під час відключення електричної енергії. Прошу підтримати.
Ну і куди ж без тепломережі? Знову виникла необхідність у фінансуванні цього комунального підприємства.
Пропонується надати безповоротну фінансову підтримку 9 мільйонів гривень, технічна правка, оскільки було оприлюднено 10 500, 9 мільйонів гривень для забезпечення сплати за розподіл природного газу та електричну енергію. Прошу підтримати.
Також було присвоєно звання «Почесний громадянин Білої Церкви» посмертно місцевим військовим, які загинули у боротьбі за свободу та територіальну цілісність України. Відтак їх сім'ї зможуть користуватися рядом пільг, зокрема і на оплату комунальних послуг.